Вітаю всіх шановних глядачів. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з шостого по десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Дякую вам за те, що довіряєте мені. Це у нас буде частина друга. В цю частину будуть входити такі міста: Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне, Ромни Рівненської області та Краматорськ Донецької області. А також нещодавно вийшла перша частина відео міста України. Там міста Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми, Житомир. Кому цікаво, підписуйтесь, заходьте, шукайте, дивіться, діліться своїми враженнями, пишіть коментарі, задавайте питання. Кому цікава ваша особиста доля, то звертайтеся за індивідуальними розкладами. Ну, давайте почнемо із міста Дніпро. Місто Дніпро з шостого по десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Дніпро у цей період з шостого по десяте липня? шостого липня місто Дніпро. сьомого липня місто Дніпро. восьме липня. дев'яте липня місто Дніпро. десяте липня місто Дніпро. Так, дати можуть змінюватися, плавати. Плюс, мінус один-два дні. шосте липня, так. Ну, тут карта удача відвернулася. Так, дивимося. Лівий берег Дніпра шостого липня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, будуть в Дніпровському районі точно, передмісті обох районів будуть вибухи. Окраїни обох районів. Тут показують, що летить лівий берег, правий, там щось збиватимуть.
Неспокійно, нестабільно можуть бути прильоти і там, і там. сьоме липня, місто Дніпро. Так, сьоме липня, сьоме липня, місто Дніпро. Лівий берег. Тут показує, що загроза в світлу пору доби. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Е, окраїни правого берега, передмістя правого берега, там кажуть, що може бути прильот або якісь ем, збивання. Ну, правий берег карти попереджують в світлу пору доби, що збиватимуть. Загроза від уламків, від е, вибухів і так далі. Восьме. Восьме липня, місто Дніпро. Восьме липня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Тут розвідувальне Б П Л А направо, карта поранений воїн, тобто тут щось може бути. Правий берег, де щось буде збивати. Тут, слава Богу, башта не випадає, десятка мечів не випадає. Ну, загроза з півдня, правий берег, південна частина. Там, кажуть, щось, щось може бути. Передмістя, ну от якось так. Дев'яте. Дев'яте липня, місто Дніпро. Дев'яте липня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Прильотів нема по Дніпровському району. Тут кажуть, і лівий, і правий берег є, в саме місто Дніпро нема тут. Прямий імператор. І десяте. Десяте карта жертва, карта затримання, карта перехоплювання, ще так можна сказати. Дивимося. Лівий берег Дніпра десятого числа липня. Правий берег. От, правий берег тут щось буде перехоплювати. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, може бути якесь посилення атаки на вашу на, на правобережну сторону. Вас можуть вибрати, от мені таке йде, що в ці дні е, може якась бути чергова атака. От вони зараз, бачите, як тероризують по черзі, так як я і говорила це раніше. От мені таке йде, що можуть на Дніпро оці п'ять днів направити свою агресію, карта сила, бачите, на саме місто Дніпро.
Будуть тиснути, давити на Дніпро і Дніпропетровську область. І особливо карти це показали на десяте число. Будьте обережні. Чекаю на зворотній зв'язок. Місто Нікополь Дніпропетровської області. Що чекає Нікополь у ці дні? Нікополь. Нікополь, Нікополь ці. Дивіться, з окупованих е, сторони будуть стріляти. І буде, кажуть, пожежа е, північний захід вашого міста. Загроза від уламків. Північний захід, карти показують. Будьте уважні. Марганець з шостого по десяте липня. Марганець, місто Марганець. Для Марганця показують південно-західну сторону. Кажуть, це в світлу пору доби. Якось вони перелетять через південь і десь отут на заході щось гепне. Да, бачите, десятка мечей, і вона перевернута, якось промажуть, ну, передмістя, дуже от окраїни Марганця, західна сторона, тут вам цього разу карти показали таку імовірність подій. Е, наступне в нас Самар. Самар Дніпропетровської області, колишній Новомосковськ. Місто Самар. Що чекає Самар з шостого по десяте липня? Так, Самар, Новомосковськ. Чи буде приліт? По окраїнам щось будуть збивати. Пів, от якось от покажу, і південь, і захід, і схід. Ой, південь, захід, північ. По окраїнам, щоб пряме влучання тут для е, самого міста, карти цього не показують, слава Богу. Але перехоплювати буде така е, тяжка, напружена ситуація. Кам'янське Дніпропетровської області, місто Кам'янське, з шостого по десяте липня. Місто Кам'янське. Чи буде у Кам'янське приліт?
У саме Кам'янське чи буде приліт? Летить на вас із південного сходу. Кажуть, що може бути в Кам'янське. На жаль, є ще один туз. А тут захист перевернувся. Щось збиватимуть, можливо, розвідувальний Б П Л А над містом. Тут є і третій туз. От Кам'янське, тут щось можуть на вас, і башта вам випала ще. Південний схід. Щось на Кам'янське будуть вони тут. Е, о, бачите, карта захисту. П П О буде працювати. Дай Бог, щоб було пряме таке, і що захист сработає, спрацює. Є небезпека для Кам'янського. Будьте обережні. Павлоград, з шостого по десяте липня. Місто Павлоград. Місто Павлоград Дніпропетровської області, з шостого по десяте липня. Чи буде до вас приліт? В південній частині кажуть, що може бути приліт. Південь. Південний схід. Будьте обережні. Можливо, передмістя, окраїни. Ну, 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 це показують карти на Павлоград. Е, наступне місто у нас Кривий Ріг. з шостого по десяте липня. Місто Кривий Ріг, з шостого по десяте липня. Чи буде у Кривий Ріг приліт? з шостого по десяте липня. Може бути. Кажуть карти, що так, може бути. Різке пробудження, кажуть, вдень, коли сонце буде на небі світити. Щось там будуть збивати а, в північній частині вашого міста. Будьте обережні. Верхівцево. Місто Верхівцево Дніпропетровської області. Місто Верхівцево, з шостого по десяте липня. Угу. Так, вибачайте.
Так, дивимося. Це в нас місто Верхівцево. Верхівцево показують, що північ, захід, на півдні щось будуть перехоплювати, але щось на півдні перехоплять, а на, сход, на заході щось може прилетіти. Карта реального якогось безсонної ночі і пошкодження житла. Може бути зруйнований будинок. Дай Бог, щоб все було добре у вас, мої шановні, пані Лідочка, ой, ні, пані, пані Людмила мені завжди кожного разу пише коментарі. Дякую вам. П'ятихатки, місто П'ятихатки Дніпропетровської області, з шостого по десяте липня. Чи буде у П'ятихатки приліт? Північніше П'ятихаток будуть збивати. У самі П'ятихатки карти не показують прильоту. Хоча ворог націлений на вас, плани в нього якісь є. На, і тут кажуть, що загроза для південної сторони, південно, можливо, район, там передмістя. Тут є загроза, щось там буде за містом прилітати. Над північною частиною будуть збивати. І на, на, на південній стороні там також щось будуть збивати. Саме місто прильоту карти не показали, слава Богу. Будьте обережні, мої шановні. Вільногірськ. Вільногірськ з шостого по десяте липня. Місто Вільногірськ. Так, з шостого по десяте. Місто Вільногірськ. Вільногірськ. На сході щось окраїна, збиватиме щось. В східній стороні, східна частина, південь і схід. Для Вільногірська карти попереджують, що може щось збивати, буде гучно. Чекаю на зворотній зв'язок. Підгородне. Підгородне Дніпропетровської області з шостого по десяте Липня. У саме Підгородне. Так, над північною стороною, на півночі і на сході. Тут щось збиватимуть. О, дивіться, схід, Підгородне. Десь там окраїни східної сторони і північної, там о, карта загрози, щось, бачите, один полі воїн. Скільки летить, одне піймали, а ті не спіймали. Ну, хай все у вас буде добре, але карти попереджують. Це було у нас Підгородне. Тепер переходимо до Жовтих Вод. Жовті Води Дніпропетровської області з шостого по десяте липня. Місто Жовті Води. шостого по десяте липня. Місто Жовті Води. Так. Над вами будуть якось пролітати над півноч, північною частиною. Над дахами. Прильоту не показали карти у Жовті Води у ці дні. Наступне в нас тепер місто Синельниково. Синельниково Дніпропетровської області, з шостого по десяте липня. Місто Синельниково. Місто Синельниково Дніпропетровської області, з шостого по десяте липня. Що вас чекає? Окраїни на сході, тут щось збиватимуть передмісті. І пролітатимуть транзитом десь над, над північною частиною. З півночі якось будуть летіти, мимо, мимо вас і летітимуть на схід. Туди. Угу. Щось будуть перехоплювати. Ну, слава Богу, тут карта тримає як бомбу таку, да? Ну, вона щось збиватиме тут щось. Ну, пів, північ і схід. Оце вам карти якось наголошують на це, що може бути пожежа така. Щось збиватимуть. Ну, ну, гаряча пора. Будьте обережні.
Е, Шахтарське. Шахтарське Дніпропетровської області. Місто Шахтарське. Карта вискочила. Карта справедливого суду, суду на кармічності. Ем, Шахтарське, з шостого по десяте липня. Чи буде в Шахтарське приліт? Так буде. Так буде. І тут кажуть, що може бути великий прильот, що місто все почує. І підстрибування тут, содрогання, содрогання, ну, щось одне летить, бачите, летить, упало. Карти тут показують північ, а тут підстрибує на півдні. Тут також на сході. Різке пробудження. Південь, захід, схід і, по, і північ. А знизу карта сльози. Дай Боже, щоб все у вас було добре, мої шановні глядачі. Те, що карти мені показують, те я озвучую. Е, бережіть себе. Е, Одеса з шостого по десяте липня. Чи в Одесу буде прильот? Летить на вас, бачите, карта сльози, карта ракета, ось о, летить. Щось чекають. Південь з моря, біля моря ось карта море, кораблики. Отут на південь буде прильот. Буде прильот. А на півночі буде літати розвідувальний Б П Л А. Ну його збиватимуть. Щось збиватимуть на півночі вашого міста. Будьте обережні, шановні мої глядачі. Є небезпека для Одеси на ці п'ять днів. Миколаїв, з шостого по десяте липня, з шостого по десяте Миколаїв. Чи буде у Миколаїв, у самий Миколаїв приліт? Північніше Миколаєва будуть збивати. Схід. Тут показують, що може бути і ракета на вас летітиме, і шахеди. Пролітатимуть якось через все місто і на північ, от, от, от так. Північний схід, там будуть щось збивати.
Передмістя, ну, таке окраїни, район, ну, дуже-дуже близько. Очаків, з шостого по десяте липня. Місто Очаків Миколаївської області, з шостого по десяте. Чи буде приліт у самий Очаків? На півдні збиватимуть, по вісімки, щось будуть крутить, петлять, залітатимуть, з одної, то з одної сторони летять, то з другої сторони. Тобто будуть тероризувати місто Очаків. І на півдні може щось прилетіти. На жаль. Тут летітиме якось північніше, туди далі буде летіти. На півночі північніше будуть збивати. Можуть бути у вас проблеми з електроенергією, з газу, світло, водопостачанням. Бачите, виливається вода, щось тут у вас може бути, якась аварія. Будьте обережні. <clears throat> І десятка мечей. Десь буде прильот Очаківці. Будьте обережні. Ну, більше показують мені на півноч, на півдні. Будьте обережні. А, місто Рівне. з шостого по десяте липня. Місто Рівне. У Рівне, саме Рівне. Чи буде приліт? На заході міста Рівна, Рівне будуть, буде працювати П П О. Можливо, це район, передмістя, ну, дуже-дуже близько біля Рівного. Гучно по району, по області може бути для західної сторони. Ромни, місто Ромни, мене просили мої глядачі. Ромни, чекаю від кожного міста зворотній зв'язок. Пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Місто Ромни. Чи, чи буде приліт у Ромни з шостого по десяте липня у Рівненська область, місто Ромни?
Карта, кажуть, летітиме на вас ракета, але її зіб'ють. Будуть збивати. Серйозна така ракета, ракета ціль. Небезпечна. Зіб'ють. Кажуть, без жертв. Но загроза є, мої шановні глядачі. Це в нас буде з півночі. З півночі, північний схід. Північ-схід. Для ромнів, на жаль, така карта показують. Щось, ну тут кажуть, що загроза взагалі дуже серйозна. Така до вас буде летіти. На північ і схід. Дай Боже, щоб все було добре. І заключне місто на сьогодні – Краматорськ Донецької області. Я не пам'ятаю, писали мені з Краматорську в попередньому прогнозі. Пишіть, з якого міста ви дивитесь, я все дивлюся, фіксую собі. Краматорськ, з шостого по десяте липня. Чи буде у Краматорськ приліт? У самий Краматорськ. Так, Краматорськ, буде прильот у вас. Карти відразу про прильот почали казати. Північ, схід. Краматорськ, буде прильот. Ви відбиватиметеся. Окупації нема, але прильот, на жаль, може бути. Будьте обережні, шановні мої глядачі. Дай Боже, щоб все було добре, у всіх, всі були захищені. І взагалі нічого у нас не літало на нас, не летіло. Е, яка доля України? Армії З С У з шостого по п'яте. Як складуться події для е, З С У у шостого по десяте липня на полі бою? Так, з шостого по десяте, що для України, українців, наших воїнів, захисників. Дивіться, диявол перевернутий. Король, туз жезлів – це український воїн, і він тримає ситуацію під контролем. Умний хід. Так, прильоти будуть. П П О не вистачає. Карта жахіття навіть показують, але російські війська не досягнуть своєї мети, а українці, українські війська, Збройні сили, вони тримають оборону. Знаєте, вони готові, вони вже готові, вони е, працюють на випередження. У нас дуже класна розвідка, яка все знає наперед.
Єдине, що не вистачає, це зброї і, казав, така малость, да? Ой, на жаль, і захисту. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть свої думки, що ви думаєте, ваші бачення, що ви відчуваєте, задавайте цікаві запитання. Все читаю, все бачу, готую бліц. Раз в тиждень у мене десь виходить бліц, коли я відповідаю на ваші запитання. Не забувайте коментувати, підписатися, натискайте на дзвіночок, тоді ви не будете пропускати ніяке відео моє. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.